Як співає Авріл Лавін наживо у дві тисячі двадцять четвертому році? Олди, ви тут? Це відео для вас. Здається, я забула привітатися. З вами Olya ProVoice, тут все про вокал. Особисто я дуже любила слухати Авріл в юності. Вона дійсно вплинула на мене, на розвиток мого вокалу. Саме завдяки її пісням, які я співала майже щодня. В мене напрацювалися хороші верхівки, тверда атака, товсте змикання. І сьогодні Авріл все ще продовжує співати, гастролювати, і це дуже класно. І мені захотілося проаналізувати її звучання, її вокальну техніку саме у дві тисячі двадцять четвертому році, саме зараз. Альбом, який звучав у мене постійно на репіті, це був альбом Under My Skin. І я обожнюю кожну пісню з цього альбому. Отже, трішки фактів про Авріл Лавін. Наразі їй тридцять дев'ять років. За походженням вона канадсько-французька співачка. Тип голосу ліричне сопрано. Першу пісню Авріл написала у віці дванадцяти років. І, до речі, якимось чином вона пов'язана з Україною. А як саме, про це дізнаєтеся далі в ролику. І пропоную сьогодні вслухатися добряче в її живе виконання пісні I'm with you. Ця пісня одна з моїх найулюбленіших. І взагалі цю пісню обожнюють теж мільйони. Напишіть, до речі, чи вам ця пісня подобається. І я віднайшла на YouTube відео з цією піснею в хорошій якості з фестивалю Glastonbury. Цій пісні, на секундочку, вже двадцять два роки, це ого-го. І зараз ми ж послухаємо, як вона звучить сьогодні. А що чути? Чути те, що пісня звучить в оригінальній тональності. І це, вам скажу, для голосу взагалі дуже складно, тому що вона досить висока. І цікаво те, що з дві тисячі другого року по дві тисячі дванадцятий рік більшість відео, лайв-відео, які я знайшла на YouTube, були заспівані Авріл в тональності нижче від оригіналу. Зазвичай це була тональність нижча на один тон. А зараз вона от виходить, співає наживо в оригінальній вищій тональності. Ну це прямо виклик собі. Тож давайте слухати. Я коли слухаю цей вступ, в мене реально йдуть мурашки, тому що, знаєте, от повертає пісня тебе в певний стан, в певний період твого життя. Ну це дуже круто. Музика, вона має неймовірну владу над нами.
Standing on the bridge, waiting in the dark. I thought that you'd be here By now.
Вступає Авріл досить впевнено. У неї тут одразу таке впевнене товсте змикання. Тобто, якщо я знову ж таки пригадую оригінал композиції, вона співає там спокійніше і а, більш розмовно. Фрази робить більш короткими. I'm standing on the bridge, I'm waiting in the dark. А тут вона одразу така: I'm standing on the bridge, I'm waiting in the dark, dark. Оці глісандо і трошки така в голосі наглість. І я, до речі, чую трішки в тембрі, а, можливо, у неї простуда, трішки носове звучання присутнє, або її голос, її тембр з віком трішки вже видозмінився. Ну, цікаво, почуємо, як буде все звучати далі. Тобто вступила дуже впевнено.
There's nothing but the rain, no footsteps on the ground. I'm missing even there's no sound.
Тут вона вже навіть трішки м'якіше проспівала ці фрази, а, теж так більш розмовно. І цікаво, що в неї такий був жест рукою, там не видно, але за мікрофоном а, вона щось показала, скоріш за все, звукорежисеру, що щось їй некомфортно, можливо, вона себе погано чула. І, до речі, звук це живий, як ви чуєте, тому що є такі маленькі, але все ж неточності. І це говорить про те, що ніхто його в студії потім цей звук не підтягував, не оброблював, не доводив до перфектності. І це класно, тому що ми чуємо справжню картину.
Isn't anyone trying to find me?
Тут, знову ж таки, я чую цей носовий призвук, можливо, дійсно в неї була нежить або вже після, після хвороби. Тут дуже класно проспівано наверх нотки, такі протяжні, динаміка зростає. Isn't anyone try to find me? Більш таке товсте змикання вона використовує. І вона дуже полюбляє все співати з такою твердою атакою. Ну, в принципі, така атака дуже характерна саме для поп-рок виконавців. До речі, багато хто вважає, що Авріл Лавін – це панк-співачка. Вона ж себе такою не вважає, а відносить себе до стилістики саме поп-року.
Won't somebody come take me home?
Дуже класно, дуже легко вийшла нагору. Won't somebody come take me home? І зараз слухаємо приспів.
It's a damn cold night.
От чути, наскільки класна атака на кожне слово, наче йде такий акцент. It's a damn cold night. До речі, в якомусь інтерв'ю Авріл казала, що вона дуже любить виконувати саме цю пісню наживо, тому що вона дуже вокальна і на ній можна показати свої вокальні здібності. І дійсно тут нереально високі ноти, тим більше в цій оригінальній тональності, і тим більше далі там будуть конкретні верхівки, до яких ми доберемося. Отже, в приспіві вона вже починає використовувати таке дуже товсте змикання, це навіть вже белт у неї, там не максимальний, але все ж відкритий, об'ємний грудний звук.
They're trying to figure out This life.
Ще ми чуємо на фоні багато прописаного бек-вокалу. Це точно прописано, тому що вона, по-перше, на сцені ми не бачимо ніякого хору, а там багато голосів. Скоріше за все, музиканти грають наживо, але під плейбек. Тобто такий заготовлений саунд, на якому не прописані всі інструменти, а лише певні, там такі як скрипочки ми на початку ми чули. А музиканти вже доповнюються наживо звучанням гітар, бас-гітар і барабанів, ну і вокалу, власне.
Won't you take me by the hand, take me somewhere new? I don't know who you are, but I,
Ці дві фрази вона проспівала вже трішки тихіше, тому що, по-перше, вже ноти не такі високі, вони більш розмовні, а більш е, дрібна ритміка тут.
I'm with you.
Тут трішки можна придертися, тому що е, на слові «you» не дотягнулася нотка I'm with you. Оця «you». А, до речі, я декілька лайвів слухала, і дуже часто саме в цьому моменті е, цей мікрофальш. Буває таке, буває таке, що артистам от певний хід незручно співати. Хтось не любить співати, наприклад, коли інтервал вниз, хтось не любить стрибки знизу вверх, хтось не любить слайди. Ну, коротше, в кожного своє. Продовжуємо.
Mm, I'm with you. Yeah, yeah.
Тут ми почули яскравий фрай I'm with you. Оцей а, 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 теж характерний звук для Авріл, тобто вона його часто використовує. І цей звук завжди свідчить про те, що голос виконавця розслаблений, що виконавцю співати комфортно, тому що якщо ви в напрузі, ніколи в житті цей звук не вийде. Слухаємо другий куплет.
I'm looking for a place, searching for a face.
Цікаво те, що другий куплет вона почала співати навіть спокійніше, ніж перший. Зазвичай все відбувається навпаки. Перший куплет він спокійний, це початок пісні, на другому йде розвиток подій. То тут вона якось так прям ніжно, більше дала придихання I'm looking for a place, що вже більше мені нагадало отой оригінал цієї пісні.
Is anybody here? I know.
Тут так класно зробила Is anybody here? Перейшла з такого акцентованого дзвінкого звучання Is anybody here? На повітряний I know. Супер.
'Cause nothing's going right, and everything's a mess, and no one likes to be alone.
Тут класно прозвучало, взагалі супер, умнічка. І зважаючи на те, що артистка як-не-як, вона стала доросліша, а голос, як ми знаємо, з віком теж трошки видозмінюється, ці всі наші структури, наші можливості, то вона дуже круто співає. Ще й в оригінальній, не побоюсь повторювати цього слова, тональності.
Isn't Anyone trying to find me?
Супер, класно. Тут для неї дуже зручні ноти. Isn't anyone trying to find me? Клас.
Won't somebody come take me home?
Тут офігенний вихід на гору, тобто це те, що вона внесла нове в цю композицію, в плані, що в оригінальному звучанні, коли ми бачимо кліп цієї пісні, там просто звучить "Won't somebody come take me home" на оцю нотку. А зараз вона полюбила співати ще вище цю ноту "Won't somebody come take me home?" І прям з такою сильною атакою, знову ж таки. І це, я вам скажу, не є белт в чистому вигляді, а вона там переходить на дуже крутий мікст, белтовий такий мікст, тобто вона дуже класно володіє своїм голосом. І як підтвердження, зараз ми це все чуємо.
It's a damn cold night, trying to figure out this life.
Класні протяжні знову ноти, знову приспів, знову товсте змикання, в неї такі відкриті голосні. Якщо подивитися на її позицію вокальну, в неї завжди рот широкий, зуби на показ, тобто звук прям дуже близько сформований.
Won't you take me by the hand, take me somewhere new? I don't know who you are, but I.
Знову ж таки, якщо прям геть придиратися, я не хочу тут придиратися, але як педагог, звісно, я чую певні неточності, вони є. А, можливо, не всі їх почують, а, але я абсолютно нормально ставлюсь до цих неточностей, тому що це живий звук, ти знаходишся в стресових, як не крути, умовах, тому що ти на сцені, ніхто не знає, наскільки тобі комфортно чи некомфортно, наприклад, себе чути. Взагалі, може тобі щось болить, може тобі голова болить і так далі. Ну, коротше, є багато факторів. Факт залишається фактом, це те, що вона дуже крута вокалістка, дуже крута, до речі, вона ж авторка пісень, авторка, композиторка, ну, реально талановита дівчина, жінка вже. І знову ж таки ці мікронеточності, які є, вони якраз роблять виконання живим виконанням, тому що коли все підчистили і все звучить, пропустили через автотюн, і все звучить там так вилизано, ну блін, ну нічого не буває в світі ідеального. І я вам скажу так, коли ти знаходишся як глядач на такому концерті, коли співає просто весь зал, весь стадіон, всі навколо тебе, ти не помічаєш взагалі цих неточностей. От тебе або вштирює цей момент, або ні. Тобто ти реально стоїш, співаєш, ти такий щасливий, що ти там знаходишся. От. І, як правило, ми в ці моменти не помічаємо, знову ж таки, вокальних якихось там недосконалостей.
I'm with you.
А так, давайте почуємо ще раз цей момент, на якому от там була неточність. Тут трішки краще, як на мене, в цьому куплеті прозвучали саме оці моменти е, в кінці приспіва. І зараз перервемося, тому що я обіцяла розказати, як Авріл Лавін пов'язана з Україною. Отже, альбом Under My Skin, який вийшов у дві тисячі четвертому році, який я особисто дуже багато слухала, він був написаний спільно з канадською співачкою і композиторкою, увага, українського походження Шанталь Крив'язюк. От вам і зв'язок з Україною. І цей альбом став дуже і дуже успішним. Загальносвітовий тираж платівки перевищив цілих вісім мільйонів, уявляєте? Ну, потім там ще були свої розбірки, там ще, здається, були суди з цією Шанталь, між Авріл і Шанталь з приводу авторства пісень чи плагіату. Я вже в це все не вдавалася дуже в деталі. Але <laughs> сам факт зв'язку з Україною мене дуже потішив. І тепер слухаємо брідж, а там будуть дуже високі технічні моменти.
Yeah, I'm with you. Oh.
Тут теж, до речі, ми чуємо бек-вокал, який прописаний, і а, Авріл трішки співає ритмічно по-своєму, і тому, якщо вслухатися, є таке розходження, тобто не синхронно йдуть вокали, це знову ж таки нічого страшного, це просто те, на що я звернула увагу. А вокально все заспівано, верхівки звучать, але далі ж буде ще вище.
Yeah, why is everything so confusing?
Тут прикольно теж, мені подобається верхівка, і взагалі Авріл Лавін, окрім того, що вона сопрано і голос у неї від природи високий, але вона часто використовує в вокалі своєму ще й трішки підвищену гортань для того, щоб ще легше взяти високі ноти. Так.
Maybe I'm just out of my mind.
Maybe I'm just out of my mind. І знову ж таки звук дуже відкритий, товсте змикання.
Yeah, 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 yeah.
Яка умнічка! Оце реально був момент, е, один з найскладніших в цій пісні. Тобто, мало того, що там інтервали нагору, вони ще й різні. І оця нотка, знаєте, яка нотка наверху? Нотка мі. Yeah, yeah, yeah. Ну, я не Авріл, але приблизно намагалася відтворити, це дійсно дуже важко. Нота мі. Там не чистий белт на цій ноті, там, знову ж таки, мікс у неї дуже класний мікс. Тобто більш таке вже вузьке звучання, але воно звучить дуже емоційно, дуже об'ємно. І що ж буде далі?
It's a day.
Далі співають е, слухачі, там, до речі, вони дуже довго будуть співати, тому я зараз перемотаю на кульмінаційний момент, коли вона знову ж таки піде на гору. Трішки раніше. Оце дійсно найважчий момент. Знову ж таки, там постійно нота мі, і вона ще й з неї починає. Тобто тобі не просто до неї треба прийти, а тобі треба з неї почати, вже бути там на горі. А трішки, ну, вона умнічка, вона практично, практично там, може, не дотягнула, я не знаю, там п'ятнадцять відсотків зі ста, от ще хотілося б підтягнути. Як на мене, якби тональність пісні була все ж таки на півтона нижче, це було просто ідеальне звучання, тому що не потрібно було би так, аж так бути на певному піку. Я завжди за те, щоб голос звучав вільно, і щоб ваші високі ноти, вони не були прям, знаєте, екстремальними, ну типу вийде, не вийде, і звучати класно, і по відчуттям класно. Тобто моя особиста думка, що е, ця пісня прозвучала би ще крутіше на півтона нижче. Але так, як вона і заспівала зараз, це теж дуже високий рівень.
Take me by the hand, taking me somewhere new. I don't know who you are, but I.
Тут класно проспівано, тому що і легше, тому що нотки пішли нижчі, більш розмовні, там ще підтримує і бек-вокал. І зараз знову будуть пару повторів на горі. Оцей третій раз найвлучніший був проспіваний. Тобто, бачите, коли в тебе є декілька дублів, така сама мелодія, і ти якби підлаштовуєшся м'язами, ти заспівала раз, відчула, що там чуть-чуть можна було краще, заспівала другий раз. Тобто ти реально шукаєш варіанти. І от третій, вона вже прям виспівала його добряче. А четвертий найбільш був невлучний, тобто він сповз вниз, тому що постійно втримувати, втримувати оці всі зусилля м'язові, а оцю позицію високу, це дійсно дуже складно, і, скоріш за все, саме на четвертому вона вже трішки підвтомилася. І це абсолютно нормально. Знову ж таки, пам'ятайте, вона співає цю пісню в оригінальній тональності.
Take me by the hand, take me somewhere new. I don't know who you are, but I.
Умнічка, оці перфектно прозвучали оці дві а, фрази, дуже класно.
I'm with you.
І тут кльово, I'm with you, прям доїхала до цієї нотки. Так.
I'm with you.
Тут знову фрайбу, I'm with you. І все, здається. Так. І це фінал цієї композиції. Отже, ну що, як звучить Авріл у дві тисячі двадцять четвертому році? Я вважаю, що вона звучить круто. У неї дещо змінився тембр з віком, тобто він став реально більш дорослішим. А, і, можливо, знову ж таки, на це вплинула якби гіпотетична простуда, чути трішки носовий призвук. Але вона однозначно не втратила, знаєте, такої своєї емоційної крутої подачі, динаміки, не втратила своїх оцих відкритих об'ємних верхівок. Мені дуже подобається, як в її голосі одночасно ми чуємо іначе таку емоційну напругу, а потім раз, і вона переходить в більш таки, таке м'яке звучання, додає повітря. І це дуже личить її тембру, і особливо це дуже личить таким ліричним пісням. Як вам її виступ? Чи хотіли би ви побувати на її концерті? Чи подобається вам взагалі її творчість? Ну, скоріше за все, якщо ви відкрили це відео, то вам Авріл Лавін подобається. Для всіх тих, хто хотів би навчитися співати, маю чудову новину. У мене є записаний відеокурс «Вокальна база», пройшовши який ти зможеш точно опанувати базову вокальну техніку. Посилання деталі залишу в описі до цього відео. А якщо ти хотів би працювати з педагогом, розвивати свій голос, то я запрошую тебе в ProVoice Music Studio. Ми знаходимося в Києві, власне, тут я знімаю свої відео. Також пишіть в коментарях, що цікаво було би подивитись на майбутнє, чий вокал розібрати. З вами була Оля ProVoice, побачимось!